Мисливиця за динозаврами. Джоан Віффен та її неймовірні знахідки скам'янілостей. Написав Девід Гілл, намалювала Фібі Морріс. Ми з вами опинилися у минулому, а точніше 70 мільйонів років тому. Птерозаври із велетенськими крилами проносяться через мілководну затоку. Плезіозаври, що харчуються рибою, полюють під хвилями. По берегу хтось шкутильгає. Це дикий теропод. Він старий і хворий. Через кілька днів він загине. Минають мільйони років. Вітер і дощ покривають кістки теропода піском і брудом. Земля, на якій він лежить, занурюється у море, під воду, а потім виштовхується уверх, утворюючи гори. Земля накопичується у кістках, і вони втискаються у камінь. Останній шматок динозавра став скам'янілістю. Це літній день 1975 року. Скам'янілості зачаїлися у каменях у новозеландському потоці. Навколо звучать бризки води. Щось вдарилося об камінь, і уламок його відколовся. Жіночий голос кричить: «Дивіться!» Вона ще цього не знає, але Джоан Віффен щойно знайшла свого першого динозавра. Джоан народилася 1922 року і виросла у Хоукс-Бей. Коли вона була маленькою, Джоан часто тинялася по батьківській фермі і постійно чудувалася, як так трапилося, що каміння всіяне мушлями так далеко від моря. Джоан була розумною, але її батько не вважав навчання корисним для дівчат, тому їй довелося покинути школу, коли ще навіть не виповнилося 15 років. Під час Другої світової війни вона працювала діловодом у жіночих повітряних силах. Потім вона вийшла заміж за хлопця на ім'я Понт. Вони виростили сина і дочку на своїй невеликій фермі у Хоукс-Бей. Це було насичене життя, але воно не мало нічого спільного із динозаврами.
Джоан любила полірувати каміння, щоб виготовляти прикраси, тому вона завжди обстежувала землю на предмет цікавих знахідок. Понт також любив цим займатися, і взагалі він почав відвідувати вечірні заняття з геології у місцевій школі, тоді як Джоан ходила на уроки мистецтва. «Ото це в мене не дуже добре виходило», – казала вона. Одного разу Понтові стало зле, і він попросив Джоан піти замість нього на урок геології. Коли вона повернулася додому, то аж кипіла від люті. О, хтось приніс із собою викопного равлика, я ж позеленіла від заздрощів. Джоан вирішила більше дізнатися про палеонтологію, яка вивчає стародавніх істот. Вона прочитала кожну книгу, яка лишень потрапила їй до рук. Коли сім'я Віфен подорожувала Квінслендом, то вона побачила ще більше скам'янілостей. У 1972 році Віфени знайшли цікаву карту, яка належала нафтовій компанії, та досліджувала буш Хоаксбей. Біля віддаленого потоку Мангахуанга хтось написав: «Тут видно заврські кістки». Чи означало це те, про що подумала Джоан? О, вона повинна була дізнатися. Джоан ледве могла дочекатися, щоб почати своє полювання на динозаврів. Однієї суботи у грудні вона, Понт та їхній син Кріс завантажили у машину їжу та намет і вирушили шукати це місце. Вони блукали на звивистих галькових дорогах, вони їхали крізь хребти та спускалися у долини. Пізно увечері вони дісталися до дерев'яного мосту через Манга-Хуанга. Вони хлюпали угору та вниз по вузенькому струмочку, аж доки стемніло. Вони побачили навколо скелі, заповнені черепашками і крабами, але геть нічого, що могло б нагадувати скам'янілості динозаврів. Вони приготували їжу на багатті, поприбивали комарів і заповзли у свій намет. Наступного ранку їм довелося повертатися додому. Викопні мушлі і краби схвилювали Джоан, як і стара карта. Тож вони з Понтом поверталися у долину. Вони зрізали шляхи на крутих берегах і спускалися у воду на мотузках. Вони розбували каміння кувалдами, долотами, електропилкою, якою вирізають надгробки.
Вони навіть підірвали динамітом великі камені, наповнені скам'янілостями. Каміння вони загорнули у газету і віднесли назад в автомобіль. "Ми не знали, що це таке", – написала пізніше Джоан. "А це були просто чудові кістки із давніх давен". Джоан та Понт працювали у дощ, у сніг і град. Вода була холодна, каміння було слизьким. Уночі вони поверталися до свого намету і обсихали біля багаття. Сім'я Віфенів так часто навідувала струмок, що нарешті вони з друзями побудували там хатину. Джоан любила лежати на своєму ліжку, слухаючи річку та пташок. Вона не любила щурів, комарів і ос. Джоан і Понт нагребли тонни каміння і привезли їх у свій сарай на фермі. Потім вони спробували знайти скам'янілості усередині. Джоан використовувала свердла та пилки, щоб відрізати стільки каменю, скільки могла. Вона намастила рідким воском скам'янілі частини, щоб захистити їх, і помістила каміння у кислоту. Кислота булькала і парувала, роз'їдаючи камінь. Скам'янілість з'являлася за скам'янілістю. Джоан знала, що вона бачить рештки істот, які востаннє існували майже 70 мільйонів років тому. Та як вона могла дізнатися, кому вони належать? У той час учені вважали, що динозаври не жили на землі, яка зараз є Новою Зеландією. Там були знайдені скам'янілості гігантських пінгвінів, величезних орлів, акул завдовжки із поле для крикету. Але скам'янілостей динозаврів не було. Джоан читала усе більше книг з палеонтології. Вона сфотографувала свої скам'янілості та порівняла їх із тими, що були в книгах. Поступово вона приходила до думки, що разом із помічниками їм вдалося знайти щось дивовижне, щось, що могло б показати, що вчені не мають рації. Під час їхньої подорожі до Австралії Джоан і Понт відвідали Квінслендський музей Брізбена. Деякі з музейних кісток динозаврів виглядали точно так само, як хребці, які вони виявили у потоці Мангахуанга. Повернувшись додому, Джоан зробила гіпсовий зліпок кістки, що вони знайшли на Мангахуанга, і відправила його до Австралії для огляду експертів із музейних динозаврів.
За кілька тижнів задзвонив телефон. Ви знайшли динозавра. Хребець належав тому тероподу, який жив 70 мільйонів років тому. Колись цей динозавр був завбільшки із вантажівку і мав гострі зуби. Віфени та їхні помічники витратили 30 років на дослідження віддаленого потоку та знайшли багато інших скам'янілостей динозаврів. Це були лише крихітні частини цілої істоти – кістка ноги, маленький шматочок ребра чи хребта, а деякі були просто чорними слідами на каменях. Вони відкрили птерозаврів, знайшли плезіозаврів, розшукали велетенських черепах і гіпсилофодонта розміром із вівцю. А ще знайшли скам'янілості чотиритонного броньованого анкілозавра. Джоан вивчала свої скам'янілості під мікроскопом і порівнювала їх із музейними. Вона надіслала фотографії та гіпсові зліпки іншим палеонтологам. Експерти почали писати та приїжджати із Австралії, США та Канади. Жінка-динозавр, як її називали деякі люди, стала відомою. За свою роботу вона була нагороджена медалями та відзнаками. Джоан було 40, коли вона вперше почала вивчати скам'янілості. Їй було за 50, коли вона знайшла свої перші кістки динозавра. До того часу, як вона померла у Хейвлок-Норт у 2009 році, у віці 87 років, вона вже була світовою експерткою. «Я можу мріяти», – написала вона, – а це одна із найкращих речей у житті. Джоан Віффен – фермерка із Хокс-Бей, дружина, мати, бабуся і мисливиця на динозаврів, зробила дуже вагомі справи. Вона довела, що у Новій Зеландії колись були свої динозаври.